Процентні ставки – це а, яка сума мінімального платежу. Якщо ми користуємося кредитною картою з кредитним лімітом, у нас є мінімальний щомісячний платіж. На сьогоднішній день, я на прикладі привату приведу, він п'ять відсотків складає, але треба розуміти, що якщо ваш борг десять тисяч гривень і вам треба внести п'ять відсотків, це п'ятсот гривень, то відповідно у вас а, три з половиною, здається, відсотки погашається а, проценти по кредиту і півтора відсотка погашається тіло. І от до мене часто в банку приходили люди і питали, а чого так кредит повільно погашається? Кажу, тому що ваш кредит десять тисяч гривень, мінімальний платіж п'ятсот гривень, із них тіло кредиту погашається, увага, сто п'ятдесят гривень. І якщо ви погашаєте десять тисяч по сто п'ятдесят гривень на місяць, то треба десять тисяч розділити на сто п'ятдесят гривень і побачити, скільки місяців ви будете погашати кредитний ліміт мінімальними платежами. І люди в шоці. Насправді математика тут дуже проста, помічниця така наша. Ви берете і кладете не п'ятсот гривень, наприклад, а сімсот. І відповідно у вас на тіло буде погашатися вже не сто п'ятдесят гривень, а на двісті гривень більше, там триста п'ятдесят. І тоді ви погасите кредит набагато швидше. Тобто це нюанс номер один, який просто варто розуміти, що банк каже, можете на мінімалочках, але ва-, мінімалочки це от прям банк заробляє на потенціалі там в два роки, в три роки, в п'ять років. Тому це, за цим треба слідкувати.